Ми знову проходимо на Староміській площі, ось годинник. Минаємо знову Тинський храм, пам'ятник Яну Гусу, собор Святого Миколая, коники, чорненькі, біленькі, запашні. <laughs> Ось коників напувають, колонка є для них. А що цей вже просить. Знімаю трохи празького вайбу. Ось вулички підмітають. О, диви, який поїзд, поїзд. Тут теж цікаві фасади. Look at this. Ось такі баришні цікаві. Це синагога, а це єврейська ратуша. Скульптура якоїсь сумної людини. Ми вирішили перейти Чехів міст і подивитися на Pražský metronom. Необхідно здолати трохи сходів. Здається, це цей метроном. Ось така ця споруда чи пристрій. <laughs> Але тут такий простір. Похмуро сьогодні, але тепло. Можна робити фото, але все одно, напевно, вони будуть трошки такі затуманені. Вон там на мосту такі дракони. Цікаві такі. Так, ще одна вулиця і ще фасади. Це костел Симона і Юди. Ми на єврейському кварталі. Це єврейський музей, а це статуя Франца Кафки. Гібернська вулиця. Ми йдемо по Гусицькій вулиці, і он там попереду у нас пагорб. Ми йдемо на пагорб, національний меморіал, пагорб Вітков. Орієнтуємось на цей стріт-арт і піднімаємось на гору.
Дуже охайно на цьому пагорбі. Тихо, спокійно, людей мало. Піднімемось ще вище і побачимо вид на Прагу. Ну, тут теж потрібно долати сходи. Так. Та-да! Читала, що це реально найвищий, найбільший пам'ятник. Ну, на відео не відчувається, але він дійсно дуже великий. Ось я наблизила, спробую не рухатись. Видно цих немовлят, які лізуть по телевежі.